Захист персика на весь сезон. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Захист персика починаємо ще до пробудження дерева з ґрунту. Личинка хруща, дротяники, підгризаючі гусениці живуть у землі й пошкоджують коріння, особливо молодих саджанців. Через них дерево слабшає ще до того, як почне рости. Щоб цього не сталося, проводимо обробку препаратом Твікс ґрунтовий. Він проникає у верхній шар землі та знищує шкідників, які сплять під деревом. Коли встановлюються стабільні плюсові температури, саме час дати персику поживне підживлення. Використовуємо супердобриво для фруктових дерев, розсипаємо навколо стовбура і змішуємо з ґрунтом. Добриво активізує ріст, зміцнює кореневу систему і допомагає дереву швидше адаптуватись після зими. Найнебезпечнішим захворюванням персика є кучерявість листя. Збудник активізується ще до розпускання квітів, тому важливо провести першу обробку у фазі рожевого бутона. Для цього застосовуємо фунгіциди Мобіль і Парацельс, а також додаємо добриво рясне цвітіння, яке допомагає дереву краще розпускати бутони, формувати зав'язь та підвищує загальну стійкість. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Усередині цвітіння наступає важливий етап. Тут проводимо подвійну обробку фунгіцидом Спектр, щоб захистити персик від моніліозу. Це грибкова інфекція, яка може вразити і квіти, і зав'язі. Обробляємо двічі. Перший раз усередині цвітіння, другий раз через 10-12 днів. Разом із першою обробкою додаємо інсектицид Синерит. Він знищує довгоносика, попелицю, листогризучих шкідників. І головне, усі ці препарати можна використовувати під час цвітіння, так як вони безпечні для бджіл. Далі фаза росту плодів. Саме тоді знову можуть активізуватись хвороби. Борошниста роса, кучерявість, кластероспоріоз. Тут допоможе фунгіцид Сальто. А від нової хвилі шкідників додаємо інсектицид Турбопресто Триактив. Фінальний етап після збору врожаю. Дерево виснажене. І щоб воно добре перезимувало, проводимо обробку фунгіцидом Мобіль. Профілактика пізніх грибкових інфекцій. І додаємо осіннє добриво для фруктових дерев та ягідників. У мене це супердобриво осіннє. Воно укріплює тканини, готує дерево до зниження температур і допомагає йому увійти в зиму сильним. Ця схема перевірена роками. Дотримуючись її, ви не лише рятуєте дерево від проблем, але й створюєте всі умови для потужного росту та великого солодкого врожаю. До нових зустрічей на території сімейного саду!